Минулого разу ми з вами зупинились на дослідженні інформаційного тіла, коли ми порівнювали Шевченка, по-моєму, Вернадського, да? Вернадського, а з Вернадським Шевченка,
Пушкіна, Януковича, Обаму, Путіна.
Пушкіна. Добре. І там ви звернули увагу, що розмір інформаційного поля Шевченка менше, ніж Вернадського, і навіть приблизно десь, ну, майже вдвічі менше, ніж Пушкіна. При тому, що, я не пам'ятаю, говорив чи ні, що це за те життя, яке жили на даний момент Пушкін, Шевченко і той же Вернадський. Мається на увазі, що інформаційний потенціал і здобутки їх відрізняються від життя до життя, і що вони в загальному або в інтегральному змісті це не те, що ми бачили минулого разу. А давайте подивимось, по-перше, мабуть, треба звернути увагу на те, що людина живе на землі не один раз. Я говорив про це чи ні? Не говорив. Людина на землі проходить свою земну школу. Пам'ятаєте, коли ми говорили про ще на першій лекції, що людина лише учиться на землі, що вона моделює все, що є у Всесвіті, то в цьому відношенні кожна людина приходить на землю, як та ж дитина приходить в школу. Перший, другий, третій клас. Але з першого в другий клас або там з п'ятого в сьомий береться не все. А в сьомому класі неважливо, що ти їв, куди ходив, з ким грав у футбол і все інше. Важливо те, що ти набув у шостому класі, а коли поступив в університет, що те було в школі. Бо в університеті вже конкретно готують або з тебе лікаря, або інженера, або ще когось. І тут уже для конкретного фаху неважливо твоє особисте, а те, що відбувалось кожного дня. Тож, коли мова йде про те, що людина проходить багато життів на землі, То мається на увазі, що вона не бере із життя в життя все те, що не стосується майбутнього призначення даної людини. Береться тільки основне, те, що необхідно буде для виконання задачі після проходження земної школи. Мабуть, варто ще раз згадати вислів Олени Реріх, яка говорить від імені Махатм чи вчителів Сходу, що не існує людини, Бога, який би колись не був людиною. То бачите, навіть боги теж проходять земне життя. Ну, мається на увазі земні боги. Що відноситься до інших рівнів, ну, про це трішечки пізніше. Тож, давайте подивимося, скільки життів прожили той же Пушкін, той же Шевченко, той же Вернадський, які в них були здобутки в сумарному сенсі за їх земну школу. От перше, мабуть, ну давайте поміряємо, скільки життів пройшов на землі Шевченко. Я буду рахувати, де повернеться рамочка, це і кількість життів. Одно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять життів пройшов Шевченко на землі. Скільки пройшов на землі Пушкін? Одно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, теж бачите одинадцять. От в середньому кількість життів, які проходить людина на землі, щоб закінчити земну школу. Ну, щоб теж було зрозуміло, давайте поміряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, в середньому тринадцять життів. Найменша кількість життів, які може пройти людина на землі, один, одно життя. А найбільше, ну давайте вже десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, ну бачите, десь до сорока життів, як показує рамка. Все залежить від тривалості тої задачі, яку виконує людина. Ви знаєте, що людина живе сімдесят років, а ворона живе, може, до трьохсот років. З іншого боку, людські чи людський рід нараховує, там вважається десь мільйон там, умовно, років. В той час, як акули живуть триста мільйонів років як сімейство. Тобто все залежить від конкретної задачі і функцій. Можна бути простою людиною і йти з життя в життя, а можна прийти один раз і на цьому місці людини на землі закінчиться. Все залежить від тривалості задачі, яка виконується. Літак літає кілька років, а ракета, яка по складності мало уступає літаку, всього один раз. Тож будемо говорити про інтелектуальний багаж. Далі Вернадського. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і Вернадський, бачите, одинадцять. Слухачі можуть запідозрити, що усіх по одинадцять років. Ну, давайте попитаємо тоді Янукович, скільки життів прожив. Ми минулого разу говорили про це. Одно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять життів. От, ну, можна кого, наприклад, ще попитати, скільки життів хто пройшов на землі. Є пропозиції?
Ну, давайте вже тих же Путіна і Обаму будемо розглядати, щоб уже єдність була.
Ну, давайте Путіна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Путін дев'ять. Цікаво. Обама. Одно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обама десять. Ну, цікаво, між іншим, відстежити, ми торкнемося цієї теми, скільки раз приходив на землю Христос. Один. Всього раз. Тобто, мабуть, школу він проходив не обов'язково на землі. Ну, це потім на цю тему ми ще поговоримо. От. А зараз повернемось до інтелектуальних здобутків протягом життя Шевченка, Вернадського і Пушкіна. Ось тут я поставив стільчик, щоб видно було добре в камеру. Оце від, від вікна, наприклад, і до цього стільчика. Це хай буде Вернадського. І будемо міряти Шевченка і Пушкіна.
Перший Шевченко. Де рамка повернеться, це радіус загальних інтелектуальних здобутків Шевченка за всі життя. Ви бачите, що тоді було одне, зараз уже, коли маємо сумарне, сумарні здобутки, це інше. Пушкін. Теж йдемо. Пушкін, бачите, за сумарному менше. Хоча за те життя, яке він прожив, відомий як письменник і поет, то там було вдвічі більше, ніж Шевченка. Тут, бачите, Шевченко дещо більше за всі життя, ніж Пушкін. Тому треба розрізняти загальний здобуток за всі життя, те, що необхідно для виконання майбутньої задачі, і те, що в конкретному житті чи в конкретному класі. Інформаційне тіло, ми минулого разу говорили, це третє тіло, крім біологічного чи тіла плоті, інф, тіло, чи те, яке ми називали астральне або біополе, яке поєднує речовину з енергетичним утворенням і інтелектуальним. Це третє тіло. Минулого разу теж не пам'ятаю, ми говорили, що якщо у людини три тіла, то це, по суті, біоробот. Говорили ми про це, про біороботи. І ми, по-моєму, там визначили, що третина людей на землі – це біороботи. Так само, як біороботів більша кількість серед чорного населення. Міряли ми минулого разу. От дивіться, скільки біороботів у різних рас. Подивимось. Значить, п'ять – це спочатку біла раса. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, десь двадцять відсотків. Кожна п'ята людина. Серед жовтої раси п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок відсотків. І нарешті серед чорної раси п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, близько половини. Це серед чорних. Ну, можна попитати, скільки роботів в Україні, тобто ті, які мають всього три тіла. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, ну, то бачите, десь близько двадцяти відсотків. От, дуже цікаво порівняти ще одне, коли мова йде про, в лапках, найбільш геніальну, от, геніальний етнос чи народність, це євреїв, як вони себе вважають. Давайте подивимося, скільки серед них.
п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, ну, близько двадцяти п'яти відсотків. В цьому відношенні, коли, теж, по-моєму, минулого разу ми вже говорили, чи може бути людина переселена в іншу істоту більш низького рангу. Наприклад, переписана на дерево, як у Висоцького, пам'ятаєте, що може бути баобабом, або, наприклад, собакою чи іншою твариною. Так от, з цієї точки зору, у собак теж, от я питаю, скільки в собак там, наприклад, тіло, чи у дерева? Одно, два, три. Це брати наші менші або, з точки зору, як ми дали визначення, біороботи. І якщо інформаційна можливість записати те, що має людина, і те, що можна переписати, наприклад, достатньо інформаційного простору на собаку, то тоді можна бути дійсно переписати людину на істоту більш низького порядку, який вона пройде той клас, який прогуляла в попередніх житті або який знадобиться ще для чогось. Можливо, з іншою метою. Це ті третина людства, у яких всього три тіла. Четверте тіло – це так зване духовне тіло, те, що робить людину людиною. Це можливість творити те, що, як пам'ятаєте, у Блаватської, щоб людина чи людська, людський розум міг помістити в собі Всесвіт з його почуттями, емоціями, фарбами і так далі. І більше того, можливість дивитися вперед, планувати свою долю, займатися творчістю. Оця наступна частина, четверте тіло, будемо називати його духовним, разом з інтелектом або з розумом, а духовне тіло утворюють те, що називається у народі душею. От давайте подивимося е, так само.